Наші розвідники знайшли табір скелетів-висушувачів. Армія очікує від вас наказів.
Ні, наші села будуть вразливі. Я втратив там багато гарних людей.
Що ви тоді пропонуєте, мілорде? Король свиней і його орда дрімають, а добре спланована атака призведе до знищення нежиті.
Ми не можемо посилати більше солдатів для боротьби з цими монстрами. Ми наймемо наших найлютіших бандитів і найманців.
Злочинців? А ви впевнені, що вони підкоряться?
Ми з ними уклали угоду. Вони боротимуться за вигідну ціну і отриману з боїв здобич. Тепер в тебе ще є око.
А вже ж! І це останній, що в нас лишився.
Дуже добре. Відправ останнє око вартовим Енду. Вони прибудуть нам на підмогу в цій битві. Людство страждало від нежиті занадто довго. А тепер ми покладемо край їхньому пануванню.
Ти можеш привітатися з людиною без душі, ти можеш пройти прямо біля нього, і він відвезе тебе додому тією самою дорогою, якою ти завжди блукаєш, у ті самі старі місця, в яких ти завжди гуляєш, побачити ті самі старі обличчя, які ти знаєш у тих самих поганих повабах, які ти завжди відчуваєш, надішлити повідомлення, яке ти написав на камінь, але це нічого не означає, коли ти сам по собі. Я б'ю, щоб угледіти те, що я вірю, але всі ці сумніви руйнують мене. А отже це все, я ніколи не звільню подолання страху. Бувай, попрощайся з ножем, яким ти точив своє життя, попрощайся з потойбіччям. Бувай, попрощайся з брехнею та болем, яке ти тримаєш у собі, попрощайся з старим життям. Бувай. Час посилити це, час сяяти, я відчуваю, як воно повзе по спині, час виправити це, тож ось твоє знамено, я візьму все, бо ти знаєш, що воно моє. Я потрачу це все за твій рахунок, я вас всіх зламаю і відчуватиму піднесення. Я відповім за це, якщо я справді винен, і так я справді винен. Я б'ю, щоб угледіти те, що я вірю, але всі ці сумніви руйнують мене. А отже це все, я ніколи не звільню подолання страху. Бувай, попрощайся з ножем, яким ти точив своє життя, попрощайся з потойбіччям. Бувай, попрощайся з брехнею та болем, яке ти тримаєш у собі, попрощайся з старим життям. Час старий вже минув, загублено брехню, яку нам говорили. Тепер я можу усвідомити, я такий радий попрощатися.
Подивіться на час вперед, дихайте так ніби востаннє. Відчуй себе так, як ніколи, будь радий прощаванню. Бувай, попрощайся з ножем, яким ти точив своє життя, попрощайся з потойбіччям. Бувай, попрощайся з брехнею та болем, яке ти тримаєш у собі, попрощайся з старим життям. Бувай. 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 Тепер ти знаєш, що це прощавання. Бувай. Тепер ти знаєш, що це прощавання. Бувай.